Привіт! В минулих відео ми багато говорили про акумулятори, їх типи та потужність. А сьогодні ми розкажемо про те, як їх правильно об'єднати. Тому поговоримо про паралельне і послідовне з'єднання акумуляторів. Розкажемо, для чого це і як це правильно зробити. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Так от, для чого ж об'єднувати акумулятори? Все просто, щоб підвищити їх ємність, тобто збільшити той проміжок часу, який акумулятор зможе забезпечувати живленням підключений до нього прилад. Є два основних типи з'єднання акумуляторів – послідовне і паралельне. Почнемо з паралельного. Щоб зробити паралельне з'єднання, всі акумулятори в нашому ланцюзі повинні бути підключені таким чином, щоб плюси усіх акумуляторних батарей підключалися до плюсового вузла зарядної станції. У свою чергу мінуси всіх акумуляторів у ланцюзі мають бути приєднані до мінусового вузла зарядної станції. Сумарний вольтаж усіх акумуляторних батарей у ланцюгу дорівнюватиме 12 вольт, якщо ви брали акумулятор на 12 вольт. А от загальна ємність нашого ланцюга буде дорівнювати сумі ємності цих акумуляторів. Тобто вольтаж залишається такий самий, а кількість ампер-годин зростає. Але тут треба пам'ятати, що збільшиться не тільки час живлення, але й час, який будуть заряджатися акумулятори. Якщо їх два, то в два рази, якщо три, то в три і так далі. Тепер поговоримо про послідовне з'єднання. Щоб зробити таке підключення, всі батареї в ланцюжку з'єднуються за принципом плюс на мінус. Потім до плюсового вузла зарядної станції потрібно підключити позитивний вивід першого акумулятора в ланцюгу. А до мінусового вузла зарядної станції потрібно підключити мінусовий вивід останнього акумулятора в ланцюзі. Якщо ви все правильно зробили, то сумарний вольтаж буде дорівнювати сумі вольтажу усіх акумуляторів в ланцюгу. Плюсуватися буде тільки напруга, а ємність ні. Ємність буде дорівнювати ємності найбільшого. Давайте трішки підсумуємо. При паралельному з'єднанні ви збільшуєте загальну ємність, яку видають ці батареї. Чим більше акумуляторів в ланцюгу, тим довше буде світитися ваша лампочка. При послідовному з'єднанні кількість ампер-годин не збільшиться, а збільшиться тільки загальний вольтаж. Різні типи з'єднань потрібні у різних ситуаціях. І також пам'ятайте, що краще використовувати технологічно однакові акумулятори. Також бажано, щоб заряду в них було теж однаково перед початком роботи. Інакше ви можете не отримати бажаний результат. Все доволі просто. Сподіваюсь, ця інформація вам допоможе. А більше цікавого ви можете знайти на нашому сайті securua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та дзвіночок, щоб не пропустити свіжі випуски зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!